Хтось погляне на Соні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Кінченого і громана, що втратив свій шанс. Загублений потенціал. Та я бачу можливість now, never... мій новачок феноменальний талант. Та він юний. Break, ти плюс він. Бум! Є команда. Коли ти У неділь, в останнє викривав? У О, пробач. Я питав про формулу 1. Пробачаю, але не наривайся. <рес> Є новачок. Він старий такий гівнюк, але швидкий. Хлопчики, як щодо конструктивної критики одне одного? Не, Не будь, будь таким критином. Це конструктивно. Вау. Ти щось виграв? Ще 20 гонщиків. Думаєш, хоч один нас поважає? Кажуть, Соні Гейс не той, що був, а той, якого ще не було. Щоб не сталося, я керуватиму тачкою. Я сам обираю таке життя. Тисячу разів. Я пропоную тобі місце пілота у Формулі 1. Тільки тут можна сказати, як переміг, то ти найкращий у всьому світі.